Державне бюро розслідувань провело масштабну і кропітку роботу з викриття багаторівневої злочинної схеми щодо махінацій з харчовими продуктами для військових на багато мільйонів гривень. Працівники Д Б Р встановили всі ланки ланцюга від організатора та підконтрольних йому підприємств до військових посадовців, які допомагали здійснювати махінації. Завдяки оперативним діям Д Б Р вдалося попередити значні збитки державі та заблокувати злочинний механізм збагачення на потребах З С У. У січні дві тисячі двадцять четвертого року мешканець Одеси створив злочинну групу для обкрадання державного бюджету. Його ціллю були гроші, які виділялися на закупівлю продуктів для військових частин та навчальних закладів Збройних сил України. Він чудово усвідомлював, що в умовах воєнного стану і високого попиту на продукти для армії з'явилася можливість заробити на оборонних закупівлях.
Слышь, нам надо по, по шестьдесят третьему еще двадцать лямов на те актов сделать.
Шо, ш, я аж завис, что мне надо сделать.
С этими военными пообщаться, может, накладные какие-то подзакрыть.
Что-что?
Накладные подзакрыть.
Что мне надо сделать, ты мне скажи?
Свои.
Накладные под закрытие, я не очень понимаю, что надо сделать.
Ну, левые накладные им до этого закрыть. То есть э, добавить еще, блядь, пару левых накладных, блядь. У нас по сумму договора не хватает, ну, придется возвращать двадцать лямов. Это по шестьдесят третьему, по шестьдесят четвёртому, блядь, восемьдесят. Приехали, блядь, чуть-чуть сделали, блядь, все уже так.
Так у них есть там Костик, который может, блядь, сделать на
Ну вот, сейчас он уже вроде отзвонился, тридцатку сделает еще.
тридцать миллионов?
Тридцатку, да.
Ну, так что мало.
Так надо восемьдесят.
А,
А по шестьдесят третьему двадцать, да.
Спочатку Ділук зареєстрував в Одесі дві компанії, якими керували підконтрольні йому менеджери. Ці структури займалися гуртовою торгівлею харчових продуктів в Одеській області та сусідніх регіонах. Організатор створив всі умови, щоб його підприємства виглядали надійними постачальниками та відповідали всім формальним вимогам для участі в тендерах Міноборони. Для легалізації діяльності він офіційно набрав працівників, орендував склади, холодильники та транспорт. Далі він розробив чіткий план заволодіння державними грошима. На першому етапі його фірми вигравали державні тендери, пропонуючи найнижчі ціни. Надалі його люди встановлювали особисті контакти з начальниками продовольчих служб військових частин Південного регіону та пропонували взаємовигідну співпрацю. Ці службовці навмисно подавали до Міноборони України заявки із завищеними або взагалі непотрібними військовим кількостями продуктів.
Фірми ділка отримували ці заявки та формували документи. Потім на основі підроблених заявок готувалися видаткові накладні із завищеною кількістю продуктів. Посадовці підписували ці фейкові накладні, після чого знищувалась справжня документація з реальною кількістю товару, які для підстраховування зберігалися до останнього моменту.
Беру.
Объясни мне, пожалуйста, что ты тут сделал.
Смотри. Вот где мне галочки, это реально едет. Ноль, это я делаю накладную. Галочка, это едет, галочка, едет, едет. Здесь сорок один, это едет. Минус сорок один, минус восемьдесят пять, это не едет.
Да я ты не минусуешь. Вот, вот у тебя вот то, что накладная, то, что у меня падает на баланс. Ты уже начинаешь минусовать что-то.
Так тебе фактически.
А вот это факт есть.
Ну, блядь. Я говорю, блядь,
Ну, сорок один минус восемьдесят пять.
Смотри на меня. Нет.
Это накладную делаешь.
Ты делаешь восемьдесят накладную, а везешь вот.
Да.
Виталий, позови Танюху, блядь.
Да. Ну правильно, две накладные.
Ну так ты начинаешь минусовать.
сорок один это факт, а восемьдесят пять минус сорок один это будет не факт, правильно?
Да, но ты мне должен написать восемьдесят пять пятьсот в моей накладной, то, что на баланс, то, что мы закроем.
Во-во. То, что в машине будет ехать.
Ужас.
Ну так это две накладные будет.
Он едет, он едет с нулем.
Таня, зайди, пожалуйста.
Он это не везет, но ты в накладной пишешь сто пятьдесят, что ты мне привез. Я, ты, блядь, разберись.
Да я разберусь, ты смотри.
Сейчас Петрович там пишет уже по пятьдесят раз, что надо делать.
Э, консерва рыбная будет в среду. По свинине, когда будет у вас понимание, когда будет, когда она приедет. Водитель не знает, что я письмо тогда вызвать.
А сегодня не будет?
Да, уже едут.
Так пусть две машины сразу пишут. Считай.
Пусть, я же против, блядь. Пусть бы они все вписывали даже, они же где, они ж антикоррупційна схема, теперь есть инспектор ветеринарный, плюс представитель лаборатории, блядь.
Видишь? Получается, вот эти левые накладные, которые мы ж не можем тушнять.
Ну, у нас тогда будет плюсовать.
Не, минусовать будет.
Ну, минусовать, да.
Да, то есть у нас не будет, мы ж не сможем выдать больше.
Конечно.
Ну это халепа.
Не, ну единственное, что оно накопится в, в какой-то остаток, и потом мы его типа подадим на еще одно исследование.
Ну, ну это
Блядь, я подходил, сказал, что, блядь, я говорю, блядь, подожди, если бы не было, я бы позвонил, блядь, а так ты мне торчишь, и я должен звонить.
Сейчас получит.
Ну дай ему, блядь, пусть мало не покажется. Я говорю, блядь, слушай, я уже третью неделю не могу уже прикрывать, меня нету ее просто.
Сейчас, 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 сейчас получит, блядь. А что вы с ней делаете?
Ну раз Молочкой.
Манной кашкой кормишь?
Ну да.
А ебало у них не треснет?
Это ты иди спроси, там же новый начпрод. Такой ты противный.
Проте правоохоронці задокументували ці оборудки, як і інші епізоди злочинної діяльності. За деякими договорами ділки постачали меншу кількість продукції, необхідної для харчування військових. Серед поставок виявлено значну кількість неякісних харчів, продуктів, в яких спливав термін придатності, або взагалі фальсифікованого товару.
Что-то случилось, да?
Ну что у нас не случается? Масло везем говно. За фальсификат, блядь, мало не покажется. Еще уголовное дело возбудят. Сыр такая же.
И сыр тоже, да? Такой же?
А ты что, думаешь, лучше, что ли?
Тоже фальсификат?
Честно, да. Слава богу, я серый кардинал. Ля-ля-ля, там вместе с вами. Я не, я вообще не при делах.
А меня при чем? Я вообще там ни при чем.
Еще в двух частях масло.
А?
Еще в двух частях мало масло с плесенью. Что мне делать с молоковским маслом?
Каким?
Этим, блядь, этим маслом.
Что, возвращать будем?
Ну, уже она возвращать не будет, она плесень сошкребла. Но это же не факт, что
Какая?
блин, с этого. Вам сейчас заменили. Кстати, у Армана, у армяна масло приехало. Очень даже хорошее, мы попробовали. Серьезно. И пахнет маслом. Это просто маргарин, но сливочный.
Маргарин, но сливочный, да?
Да.
Алло, доброго дня.
Да, доброго.
Тільки що машинки ваші приїхали. Ну, одну розгрузили вже.
Ну,
Таке питання. Е, салом і маслом ви займаєтесь, правильно?
ну,
По поводу сала. Там ми з прошлої поставки сімдесят відсотків витратили, е, тридцять відсотків воно осталось, але воно дуже вонюче.
що там?
І його просто нереально їсти.
Ну, вертайте.
Да, можна вернути. І це нове сало я понюхав хороше, те, що сьогодні прийшло.
Естественно.
І мене цікавить масло.
Масло наступної неділі буде друге. Цю неділю ще, вибачайте, другого нема, а наступної неділі буде лучше масло.
Хороше, да? Не спред.
Да. Да.
На качку надо бирки другие, сразу говорю. Чуешь?
Серьезно?
Конечно, это оно просроченное. Ты читал? Дата. До какого? Десятого двадцать четвёртого, да? Ну, уже двадцать пятый как бы. Ничего не сказал. Почему? Сказала, слушай, переклеивать. А он ее так написал. Я говорю, ну, вообще. Качки.
Тачка.
Двадцатое десятое.
Не пугайте. Сколько времени?
Двадцатое десятое. Двадцать четвёртое. Ну как, просрочено или еще пора, может, на есть?
Есть у нас огірок солоный? Ну, томата нету, я правильно ж понимаю? Солоного.
Какого? Есть, но там надо вскрыть ведра и сверху снять плесень.
Солоного.
А так он нормальный, зеленый.
А огірки солоні?
М? И огірки такие же самые.
А тоже снять надо?
Ну, ну да, чуть мы снимаем просто и все.
Я понял. Хорошо, отлично, спасибо.
І фінальний етап оборудки: за підробленими актами фірми комерсанта отримували оплату з бюджету. Частину грошей вони використовували на продовження злочинної діяльності, а іншу розподіляли між членами групи по п'ятдесят відсотків організатору та військовим спільникам.
Как делим, по совести или по-честному? А?
Вікторович, ви все знаєте і так.
Ну, значит, по-честному. Да? По совести. А совести у меня нет.
Щоб це все для мене було, я був би довольний.
Че?
Щоб це все для мене було, я був би довольний, кажу. Скільки?
девяносто.
Вікторович, качка в понеділок я пришествие.
Да.
Скажіть мені, пожалуйста, короче, я потом скажу вам, в понеділок я заберу ті овочі, то що заявки на один-один у них.
Хорошо, блядь.
Як воно?
Так, держи. Один. Еще один. Тебе такие между пятьсот, да?
А как, как удобно.
Нет, пятьсот, потому что там как бы малышня останется. Ну, хоть сумму человеческую. Так, сто тридцать один. Сейчас. Глаз алмаз. сто тридцать тебе, четыре мне. Видишь, блядь, как даже угадал, блядь, взял.
Это...
Это твое.
Эти.
Ну вот эти.
Нет, это
А эти было вчера.
Ну, когда он... Ну да, ничего не сказал.
Давай, может, в понедельник что-то привезешь.
Завтра уезжаю.
Куда тебе?
Ну, конечно.
Есть? А?
Не. Один, семь, один.
Вот, бля, я кого-то обрадую.
Так, сколько там у тебя?
Нет, подождите, давайте еще раз, что мне кажется, давайте раз, два, триста, четыреста, пятьсот.
Это больше давай?
Там больше, только это чересчур больше.
А, ну, четыреста восемьдесят три считай, значит, я...
У меня пятьсот двенадцать по моим подсчетам.
А Ангелина? Там тридцать, я просто тут двадцать брал, да?
Так, а какой ты мне перевод отдал? Чтобы я что-нибудь.
Я тебе отдал твое все.
Какое все?
Я тебе Один, три, не один, три.
Но все там мало. Так. Ну там, там что-то было, да, там немножко, блядь.
Три, три, один.
Один, три, три, один, да?
Три, два.
И три, два. И три, два. Что-то ты мне мало насчитал. Ничего.
двести девяносто.
Приеду, разберусь.
Дай сюда.
Что? А, тебе что-то надо? Ты, ты как меня с этими бумажечками, блядь.
А я вот это собираю и вон туда.
А я под клавиатуру складываю, складываю, потом по понедельникам извлекаю уже все.
Не, я... А я по...
Что, один три?
Это за...
Ну ты ж, ну, я ж такой же,
Один, три, три, один, три, два.
три два. Ты ж такой же, как и ты, старый маразматик. Еще три три должен быть.
Ну, вот у меня еще никого тут нет.
Не, я просто пока. Хорошо.
Наразі всі фігуранти затримані, їм повідомлено про підозри. За різними частинами статті двісті п'ятдесят п'ятої Кримінального кодексу України – створення, керівництво злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній. Та частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України – привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Така злочинна діяльність становила реальну загрозу національній безпеці та обороні України, адже в умовах війни кожна одиниця продовольства критично важлива для підтримання боєздатності Збройних сил України. Якщо військовослужбовці недоотримують необхідні харчі або, що ще гірше, отримують продукти сумнівної якості чи фальсифікат, це напряму впливає на їхнє здоров'я, моральний дух та здатність виконувати бойові завдання.
Неналежне харчування під час бойових дій може призвести до зниження фізичної витривалості, імунітету та загальної боєготовності підрозділів, що вкрай небезпечно під час воєнного стану. Такі корупційні схеми є не просто економічним злочином проти держави, це свідома диверсія проти Збройних сил України. В умовах війни будь-яке розкрадання бюджету, особливо в оборонній сфері, є рівнозначним підриву обороноздатності країни. Цей випадок демонструє, що навіть під час воєнного стану деякі посадовці та бізнесмени здатні знехтувати національними інтересами заради власного збагачення. Це справжній цинізм і моральне падіння, тому такі злочини заслуговують на найсуворішу оцінку і покарання, аби кожен усвідомлював: під час війни подібна діяльність не просто злочин, а удар у спину українській армії та всьому народу України.